100 тисяч мільйонів грошей.
Ваші гроші, наші знання.
Що по цінам? Я як Юла в трусах, в пальто. Добрий день, дорогі друзі. І знову у нас черговий підкаст. Сьогодні у нас Дмитро, агент компанії Estate Invest, і
Михайло Володимирович, спеціаліст компанії Estate Invest. Добрий вечір.
Михайло. У нас сьогодні дуже цікава тема, як я вважаю. Ми сьогодні поспілкуємось на тему новобудови або вторинного житла.
Гаразд.
Так, давайте перше. Що для вас новобудова, що вторинне житло? Якісь рамки поставимо. Що ви можете за це сказати?
Ну, давайте домовимося, що новобудова – це будинок, який здан, якому є дозвільні документи, якому є опалення. Ну, 10 років.
До 10 років.
До 10 років.
Ну, давайте там 2010 плюс-мінус.
Ну, 12-13.
12-13. Так, добре. Яку ви сторону собі вибираєте? Кого ви будете захищати? Новобудову або вторинний фонд?
Я за вторинний фонд.
Я вважаю, що потрібно купляти новобудови.
Але для чого? Якщо вторинний ринок, більш цікаві ціни, більш цікава локація.
Так, давайте зупинимося на локації. Перше. Локації новобудови будують в нових районах, туди підводять нові комунікації. Ну, дуже часто. Якщо ми будуємо новобудову, у нас там новий район, нова комунікація, нова інфраструктура і новий взагалі клас життя.
Так. Зрозумів вас, але, допустимо, на прикладі, давайте візьмемо Холодну Гору, да?
Да?
ЖК «Сказка». Це те, що у нас є там новобудови. Ціна
На сьогодні кирпич стартує, ну давайте так, плюс-мінус $600 за метр квадратний.
кирпич.
Кирпич. Ремонт, техніка, мебель – це десь там більше тисячі.
Є в ЖК «Сказки» трьохкомнатні і трьохкімнатні квартири.
Немає, але в ЖК «Сказка» є двохкімнатні квартири, які по площі на сьогодні конкурують з трьохкімнатними квартирами, наприклад, з тими же чешками. Там трьохкімнатна квартира 70 квадратів.
Трьохкімнатна <laughs> 70 квартир.
Двохкімнатна там кухня-студія і дві спальні окремих.
Так. Ціна.
$600 за метр – це мінімум. 35. 35 – це старт.
Це мінімум плюс ремонт.
Ну і ремонт $500 мінімум, 17. Ну, $1000 за метр. Десь під 7.
Ну, виходить 70 тисяч.
Да.
Локація до метро там 10 хвилин.
Да.
Новобудова, гарний дім. У мене є в кирпичному домі Титаренковський, трьохкімнатна квартира, 55 тисяч в рекламі, за 50 ми її віддаємо. Мебель, техніка, все є.
Аргументовано. Але ж новобудова – це в нас новий клас житла, нові комунікації, нові сусіди. Ну, це ти заходиш і ти там дихаєш по-новому. Згодні?
Згоден, <laughs> тому новобудови і більш-менш люблять, то що вони краще в цьому. Але Титаренковський — це дом, збудований у 2000-х роках, і він на 10 років старший, ніж «Сказка».
Ну, аргументовано. Але, опять же, знову таки, давайте спробуємо порівняти не 10 років там різниці, а, наприклад, вторинний фонд, там, чешки, сталінки і так далі.
Так.
Спробуємо. Давайте по центру я пропоную вам пробігтися. Люди мріють купити квартиру в центрі в новобудові. Ну, це для великої кількості людей. Я вважаю, що це так закрити свій гештальт, це квартира новобудови в центрі.
Давайте ваш приклад, я приведу свій приклад.
Давайте. Моя мрія, особиста моя, Павлівський квартал, ремонт, техніка, мебель.
Ну, мінімальна ціна квартири з ремонтом, ну, 1000-1200. 1000 доларів продавалась у тому році, коли, ну, ситуація була нестабільна, і тому, ну, мінімальна ціна, яка була, це було 1000.
Ситуація була нестабільна.
Зараз 1200, це мінімум. Гарна квартира з гарною планировкою, з гарним, ну, ремонтом, це півтори, 1800, 1700.
Да, це я знаю. Тому на сьогодні це якраз моя мрія.
Сьогодні була пропозиція 105 метрів, там 170 тисяч. Как би. Ми на неї не согласились. Хоча в мене була 3 дні назад сделка авиационная по Вторинний фонд, 7 10 панельный дом.
Це вторинний фонд, правильно?
Это дом строил для себя, у нас был губернатор Масельский, 115 квадратів.
Угу. Це станція Масельського, названа в його честь.
Да, станція Масельського в місті Харкові, названа на його честь. От від метро Наукова пішки 10 хвилин, ну, це треба ще постаратися. Якщо я буду йти, то мені хватить там 5 хвилин.
Яка ціна була? Яка площа?
115 метрів.
115 метрів за
Починали продавати 115 тисяч.
1000 доларів за метр.
Да.
Ну, це конкурент Павлівському був. Ну, плюс-мінус.
Да, він був конкурент панський, тому що там гарна дерев'яна мебель, там как би, три окремі спальні, дві спальні по 20 метрів, гарна кухня, гардеробна і один санвузол, але він не суміжний, а роздільний з ванною кімнатою. Итого по сделке 75 тисяч, 650 доларів квадратний метр.
Ух ти.
Центр міста.
Центр міста. І це ж Нагорний район, а Павлівський квартал чуть-чуть нижче.
Ну, і зрозумів. Тобто, якщо ми беремо цю локацію, то нам порівнювати потрібно з Ключом, потрібно порівнювати Авіаційне, Люксембург.
ЖК Авіаційна, Люксембург.
Ну, зрозуміло. Ну, аргументовано, добре.
Так що, скільки ми плюсів ставимо за вторинний ринок? Два.
Два.
Холодна гора і центр.
Люди купляють новобудови, щоб зберегти свої гроші. Ну, новобудови завжди були інвестиціями. Да, на сьогодні в нас ситуація в країні дуже нестабільна. Якщо ми не розглядаємо Харків, ми можемо розглянути той же Київ. І люди, наприклад, в тому же Києві купляють новобудови під інвестицію. Згодні?
Є така мисль, що інвестиція, да, в новобудови краще. Но коли люди не зовсім люблять математику. Я можу вам <laughs> привести приклад. Ну, всі новобудови, коли люди інвестують, вони хочуть заробити гроші. Так?
Да, звичайно.
Да, давайте посчитаємо орендну плату. У мене є офіс, який ми здаємо на Петра Болбочана, Холодна гора.
Офіс.
Офіс, да.
Ну, там другі тарифи по...
Нет, в том-то и дело, що це жилий фонд, це однокімнатна квартира 50 метрів оформлена як жилий фонд, але вона на першому поверсі розташована з окремим входом. На сьогоднішній день ми здаємо 16 тисяч гривень за квартиру в місяць і при стоїмості 40 тисяч доларів цієї квартири на продаж.
Це трошки читерство зараз. Ми зараз про офіс.
12,8% годовых, ребята.
Офіс, здається, завжди дорожче, ніж квартира. Тут ми все-таки порівнюємо стандартну схему, що ми беремо квартиру не під офіс. Офіси і в центрі можна знайти офіс з жирної локації, я вважаю, щоб здати її за якісь.
При ціні 40 тисяч доларів.
Ну, можна, МАФ можна купити.
МАФ буде вам стоїти 3 тисячі доларів квадратний метр, і ви там купите 30 метрів, ви купите за 90 тисяч. І це не це торгове приміщення. Його не можна, ну, його, це батл комерційної нерухомості. А я вам кажу про батл житлової нерухомості. Це житлова.
Так, ну ми ж в житлову офіс питаємося приклеїти. Це читерство зараз.
Ні, так цю квартиру можна здавати як і квартиру, і можна здавати, ми її здаємо як офіс.
Хорошо, якщо здавати як квартиру.
Якщо здавати як квартиру, ну не більше 7 тисяч гривень.
7 тисяч гривень годових виходить процентів там 5-8 на сьогодні.
Да.
Ну, новобудови також, наприклад, той же Павлівський. Ми знаходимося тут, можна купити 100 тисяч, здавати за 15-20, ну, на сьогодні отримувати ту ж математику.
Ну,
Але психологічно для людей я вважаю, що запакувати свої гроші в новобудову для них спокійніше і якось, ну, це ціль. Для багатьох це ціль.
Я, як людина, яка живе во вторинному фонді, все рівно хотів би змінити свою локацію. Ну, по-перше, я б, напевно, змінив би свою локацію, а потім би вже міняв би тип житла.
Ну, моя думка, що якщо ти роздивляєшся для себе, тоді да, ти можеш заплатити більше, у тебе є готовність заплатити більше за краще. Якщо це для інвестицій, то це треба вважати, це повинна працювати чиста математика. Поэтому я рассматриваю, що є все-таки інвестиції, це математика, якщо готовність для себе, тоді, да, ти маєш заплатити дорожче.
Да, я готов заплатити дорожче, тому що на моєму стояку 4 хомута на гарячій і холодній води. Тому що во вторинному житлі комунікації всі вже своє, ну, в основній своїй масі віджили, їх потрібно замінювати, скоріше за все.
Да, ну, давай, у нас вторинний ринок, ну, він год, два, три буде просідати, тому що якщо не будуть мінятися комунікації городські. А городські комунікації міняються за счет того, що строїться первинний ринок, протягується каналізація, водопровід новий роблять, і за счет цього підтягується і на вторинному ринку також міняється потихеньку. Не є дуже тяжко поміняти стояки в домі. І тяжко підтягнути ті під сам дом, как бы, стояки. Тому що в домі може поміняти самі мешканці будинку, вони самі.
Ну, мешканці будинку можуть.
А от той кусочок від дома до большого водопровода, как бы, то гораздо тяжче.
Ну да, я продавав нещодавно квартиру на Салтівці, Хрущ, п'ятий поверх, всі стояки замінені по всьому стояку.
Да.
Жильці саме скинули, замінили, але це є такі нюанси, які потрібно прораховувати зразу же. Якщо ви купляєте квартиру у вторинному фонді, то ви зразу потрібно розуміти, що в будь-який момент у вас може необхідно бути заміна цих комунікацій, тому що раз, і у вас стояк прорвав, ви його залатати не можете, потрібно міняти. Тобто на це у вас повинні лежати кошти, я вважаю. На чорний день.
Так, да. Тому інвестиція у первинний ринок, вона підрозуміває, що у вас є ще якийсь запас прочності, щоб у вас все було по деньгам.
Ну,
Первинний ринок то трошки краще, как бы, да.
в цьому так. По плануванням, я вважаю, що в новобудові планувань цікавих буває набагато більше, ніж во вторинному житлі. Тому що багато щас новобудов, ти заходиш, у тебе там один пілон на всю квартиру, на 70 квадратів, і ти робиш, що хочеш.
Вільне планування.
Хочеш, зроби 10 кімнат по 7 квадратів в цій квартирі. Хочеш, зроби студію. Хочеш, ну, для фантазії дизайнера безмежний. Да, це повинно требувати коштів деяких, але вільне планування, я вважаю, що це плюс для більшості квартир. Навіть якщо квартири Стінки стоять від забудовника, їх там, наприклад, дуже часто в жилстрої стінки від забудовника міжкімнатні можна передвинути як для себе. Що по вторинному фонду?
Ну, вторинний фонд, ви ж планування вже у вас є, і там є зачастую, коли ви самовільно пересуваєте якісь перегородки чи присоединяєте балкон, вам це треба узаконювати треба, бо ви нічого не зможете зробити при перепродажі. І з 1 січня 2023 року працює будівельний реєстр техпаспортів, яких треба переробляти. Тому це є проблема для вторинного ринку, якщо у вас не є узаконені якісь переобладнування.
Ага, тобто я купив квартиру у вторинному фонді, там одну стіночку так руками случайно вальнув, техпаспорт у мене залишився старий, я не можу її продати на сьогодні.
Ні, ви продати можете, але вам треба цю стіночку узаконити по документально.
А якщо там покупцям не принципово? Ну, покупці готові купити по цьому техпаспорту. Які можливі штрафні санкції або там майбутні проблеми з покупкою даного варіанта?
Ніяких проблем немає, це все робиться документально, повністю узгоджується з техніком, який приходить, це все робиться. Є норми, по яким, как би, це треба буде, ну, як, узаконити. Це не є складно, але це треба робити. Вільне планування у новострої, потім вам потрібно, <laughs> як у вас будуть стояти перегородки, і потім це вільне планування також його треба буде узаконити. Тому це процедура, вона однакова. Ну просто це треба робити і не забувати про це.
Так, я знаю ще один плюс в захист своїх новобудов. Це те, що на сьогодні в гарних новобудовах, в гарних в місті Харкові, а в Києві тим більше, майже всюди, є підземний паркінг. А в зв'язку з, ну, так як у нас зараз стан максимально нестабільний, для багатьох жителів цього будинку це було там крайнє, напевно, укриття в момент там якихось екстрених ситуацій. І для тих, у кого дорогі автомобілі, в них є можливість хранити їх. У нас сьогодні кінець грудня, погода дуже погана, дощ, сніг. Я свою машину откапую дуже часто по 20-30 хвилин на вулиці. І підземний паркінг, я вважаю, що на сьогодні це дуже класне рішення.
Згоден, ставлю жирний плюс, тому що мені нічим бити цей козир.
Все.
Але великий паркінг дуже добре, тому завжди можна взяти в оренду, не обов'язково покупати. І якщо в тебе є, якщо рядом з твоїм домом є новобудова, в якій є підземний паркінг, завжди можна її там орендувати.
Можна, але все-таки спуститися в трусах в свою машину, в теплому ліфті, завести і виїхати в пальто До свого коханого. Це ідея, про яку мріють дуже багато жінок.
Згоди. Да. І тому, і якщо ці новострої, як правило, строять ну, підземний паркінг, чому неможливо було строїти? У нас в Харкові є метро.
Да.
І поблизу метро ви как би не можете зробити там підземний паркінг, тому що або немає можливості, або ви как би будете мішати ветки метро.
В Києві теж.
<laughs> Я вчився в Радянському Союзі, я закінчив промишлене гражданське строительство і економіку управління строительства. У мене було дві спеціальності, на одній я провчився там 3 роки, на другу закінчив. Коли ми будували мікрорайон, у нас була така вправа, то, чого нема зараз, коли строять новострої, будують в новострої. Коли ми розробляли проєкт, у нас було на 4 дома, повинно було бути 2 дитячих садика, повинен бути магазин, повинна бути школа. І це коли ми застраювалися, допустим, Холодна гора, метро Холодна гора, пішки там 5-10 хвилин, плюс как бы у вас 20 домов, 3 школи, 4 детских садика, 3 магазини. Сейчас так не строят. Сейчас строят вибірково по одному комплексу, ну 2-3. І навіть зараз ну, от, Холодна гора, ЖК «Сказки», які будують Жилстрой 1. Да? 33 дома будують, нема школи там, нема детского садика, нету магазина. Все.
Да, це, ну, об'єктивно я приймаю цей мінус на сьогодні, але побувши в Києві, я бачу, що це проблема харківських забудовників, тому що вони або ліняться цим займатися, або економічно для них це невигідно, або вони не можуть це продати. Є в нас в Харкові район, де в нас працює школа Бойка, це у нас район Сокільників, але там так сформували, що новобудови класу вони можуть в основній своїй масі дозволити віддати дітей там в платну школу, де навчання стоїть там 10-15 тисяч в місяць. Це в нас там Фелічита, ЖК Сокільники, майбутній Баухаус, Слон Білий. Більшість людей, які там живуть, я знаю, віддають своїх дітей в школу Бойка, тому що їм це комфортно. Якби інші забудовники міста Харкова будували дитячі садочки і школи, я думаю, це б дуже вирішувало проблему на сьогодні. Але як ми бачимо, наприклад, на Шекспіра, наскільки я пам'ятаю і знаю, який зараз будують, ну, в замороженому стані від Житлобуду, Житлобуд планував там на території комерційного поверху дитячий садок. Я думаю, що до цього прийдуть забудовники в місті Харкові. Ми на це сподіваємося.
Дуже.
Да, тому що школи з Радянського Союзу не резинові, плюс на сьогодні величезна кількість у нас їх постраждала, тому що русня в основній своїй масі старалась лупити по школам, в тому числі по Салтівці, ну, та всюди, бо велика кількість шкіл, вони постраждалі.
Так.
Да, це приймаю як, скоріше за все, мінус інфраструктурний, тому що, ну, новобудову всунуть в точку, яка вже максимально застроєна вторинним фондом, дуже таки важко.
Важко, <laughs> тому що є кількість паркомісць повинна бути біля новобудови, біля любого дому є кількість паркомісць, які є виїзди, є заїзди. Тому, ну,
Не знаю, як кількість паркомісць. На сьогодні на Салтівці я як юла вечором приїжджаю і починаю наматувати круги ось біля своєї дев'ятоповерхівки, щоб просто запаркуватися.
тоді були другі норми. <laughs> Тоді було авто велика розкіш, а не средство.
Я зрозумів, квартиру безплатно, авто розкіш.
Да, авто це розкіш було, да. Це можливо було так зробити.
Так, що, можемо плюс-мінус підвести підсумки? По локації. Новобудова плюс чи мінус?
Ну, вторинний ринок переважає.
В більшості випадків, да. По технології будівництва. Кстати, технології будівництва, так, можемо зараз быстренько пробігти.
Так.
На сьогодні я вважаю, що технології будівництва новобудов, воно краще. Кращі матеріали, кращі норми будівництва порівняно з тими, які були раніше. Ну, порівнюючи з Хрущов, новобудова від Житлобуда і Хрущ – це небо і земля.
Ні, ну, <laughs> у мене технології строїтельства, будівництва, які на зараз набагато краще, ми не можемо їх навіть зрівнювати, тому що вони всі утеплені, утеплені внешне, всі зроблені з гарними вікнами. У нас тепла потеря дуже великі, тому тут навіть немає.
Порівнювати. Тому
Тому порівнювати ми не можемо. Технології будівництва
все. Локація тут плюс, мені плюс за технологію будівництва. По цінам. Що по цінам? На сьогодні новобудову дорожче купити, ніж вторинне житло?
не завжди.
Не завжди.
Не завжди.
Ну, але якщо ми беремо основну масу.
Основну масу так, але якщо новобудова, ну ви ж бачите, якщо там є документи, якщо там підключено опалення, вона Вже дорожче, набагато.
А, ні, ну ми не беремо зараз новобудови, які там у нас два поверхи або просто котлован.
Да.
На сьогодні я вважаю, що лізти в таке з майбутньою перспективою, ну, це така, кинути карти на стіл перед цим, зіграєш, не зіграєш.
У нас багато є вже як, на ЖК «Сказки» є тільки три будинки з документами, а ще чотири є, які ще не з документами. Які ще.
Я сьогодні казав принцип суперпозиції у них. Вони вроді би і готові, ну і не готові.
Да. Ще так, в Гідропарк є такі точно квартири, Птічка такі точно квартири, ЖК Овіс такі точно квартири.
Да. Да.
Тому новострої на котловані зараз навіть дивитися в той бік, ну,
Ну да, тут згоден, надо дивитися, ну, подивитися можна, але треба все одно ж про спеціаліста, щоб тобі спеціаліст дав інформацію по забудовнику, тому що велика кількість забудовників у нас досі не відновила будівництво.
не стоїть.
На жаль, ми чекаємо цей момент, коли забудовники повернуться уже до будівництва, але ситуація зараз така не сильно приємна і чекаємо щось кращого.
Так. Не сильно. По цінам ЖК «Інфініті» здана новобудова, опалення є, 50% людей живуть. У нас є ціна $750 квадратний метр, вона не продається. Університетська 9, Сталінка 2 6, по $700 була угода.
Ну, там можна жити, правильно?
Можна жити.
Ну, добре, тоді новобудову, ну, по вторинному житлу скоріше на сьогодні я вважаю плюсом. Да, признаю. Вторинне житло на сьогодні скоріше плюс.
Воно більш цікавіше, воно не плюс, воно більш цікавіше є.
З точки зору математики.
Да.
Але якщо ви хочете упоротися, купити новобудову за 100 тисяч мільйонів грошей, кинути ще 100 тисяч в ремонт, це буде також ваше рішення, і я його підтримую.
Ну, а я за більш математичний аналіз.
Дві різних школи. І інфраструктурна вторичка краще, будівництво новобудова краще, по цінам вторичка на сьогодні цікавіше, по що по?
Краще. Набагато.
Паркінг мені плюсик там, півплюсика мені залітає. Ситуація в Харкові, ви повинні розуміти, ринок живий, ринок рухається, продається і те, і те в різних пропорціях, в різних кількостях. Від неділі до неділі це все змінюється, але треба консультуватися, шукати інформацію від ваших спеціалістів і звертатися, щоб вам проінформували, що відбувається на сьогодні, тому що ринок на сьогодні у нас він от такий.
Він такий, ну, він ринок завжди був, він волны, люди, покупці приходили, уходили, він завжди є. І є у нас кінець року, У грудні, да, грудні, січні завжди как би були продажі такі дуже цікаві.
Уже курим бамбук.
Тому математика, ваші гроші, наше знання, успіх предприятия вам обеспечен.
Все, дякую.
Дякую вам, Дмитрій.
Підписуйтесь, ставте лайки і особисто від мене. Михайло дуже добре знається в нерухомості землі, будинків, земельних ділянок.
Будинків, землі.
Тому, якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, і наступний випуск ми також вам розповімо про цю тему.